Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я у магазині Аврора покажу вам, що цікавенького знайшла на полицях, акції та новинки, огляд товарів. Усім бажаю приємного перегляду та гарного спокійного дня. Кекс панетоне, родзинки та цукати 229 500 грамів. Цукерки шоколадні Міленіум 49 100 грамів. Сонячний віночок з вишнею 109, акція до 9 березня. Волинські солодощі з любов'ю 10% знижки 109 гривень. Така упаковочка у сердечку 55, вага 120 грамів. Якобс капучино 14. Паста шоколадно-горіхова з хлібними паличками 24. Десерт бонжур зі смаком вишні 59. Попкорн зі смаком сиру панда 15 100 грамів. Мівіна вермішель зі смаком смаженого м'яса 15. Чіпси Лейс зі смаком сиру 29 60 грамів. Печиво до кави від Рошен 20 185 грамів. Шоколадна крем-паста зі смаком фундука 77 250 грамів. Маршмеллоу 10. Вафлі Артек зі смаком пломбіру 19 71 грам. Шоколад молочний з карамельним смаком 49. Лимон та манго 44. Вага 100 грамів. Цукерки вафельні, білий шоколад, кокос та горіх 15. Блокнот, тверда обкладинка 39 80 аркушів. Такий варіант з китичкою 34, на замочку з ручкою 55. Сумочки бананки є дитяча, ось такий варіант. І ще чоловіча. Усі сумочки по 29 гривень. Паста Саніно також 29. Блиск для губ та хайлайтер для обличчя все по 29. Є ще слайм, така ж вартість. Ліхтарик з акумулятором 99. 199 євро світло, ліхтарик акумуляторний. Прожектор 149, 20 ватний. Лампи в світильнику замінити неможливо. Обруч косметичний 77.
На деякі резинки для волосся діє знижка до мінус 30%, акція до 10 березня. Такий крабик пластиковий 33 гривні. Резинки чорні та коричневі 49, 15 штук. На навушники також знижка до мінус 20%, акція до 9 березня. Така модель 55 дротові. Навушники вакуумні в коробці 55. Тримач аксесуар для телефону дитячий 29. Дуже класний оцей світильник дитячий акумуляторний, силіконовий. Я в перший раз побачила, що тут міняється колір світла. Ціна його 229 до 9 березня. Лампа настільна декоративна, також регулюється колір світла, ціна 229. Світильник 189. Лампа мережева на підставці 149. Чорна, рожева, фіолетова. На прищіпці 129 і ось такі високі по 279 кольорові. Годинник круглий, великий, настінний 147. Лампа кільцева, штатив, тримач 399. Штатив тринога для телефону 249 з підсвіткою. Саундбар портативний чорний для дому, офісу. Підтримує Bluetooth. Має насичене звучання, може працювати без перерви до 4 годин 20 хвилин. Має функцію керування відтворення звуком з кнопки. Також вбудований мікрофон. Ціна 319 гривень, 10 ватний. 129 світильник LED музичний, USB. Луно ліхтарик ручний 49. Ліхтарик світлодіодний з магнітом від Луно, ціна 49. Нічник на батарейках зірочка 49. Маленька лампа на прищіпці 199. Нічник LED з датчиком освітлення 49. 44 термометр вуличний підвісний. Є ще ось такий білий за 24. Будильник дитячий круглий з вушками 99. Килимок для дому 199. 95% поліестер, розмір не вказаний. Такий килимок 119, 40 на 60. Для ванної кімнати плетений м'якенький 50 на 80, поліестер, віскоза, бавовна та інші волокна, ціна 249 гривень. Ось такі килимки універсальні для дому 65 на 40, 74 гривні.
Штора для ванної кімнати 180 на 180 88 гривень ПВХ. Сітка для прання білизни 9. Шнурок для білизни плетений поліпропіленовий 20-метровий 55. 88 підставки антивібраційні під пральну машинку. Гачки 5 штук 27 гривень. Пластиковий органайзер 229 на 3 шухлядки. Підставка для косметики пластикова прозора 149. Тримач з дозатором для зубної пасти 99. Скляний кольоровий дозатор для мила 77, пластиковий білий 64. Такий варіант 99. Білий в краплинку та чорний по 99. Є ще такий прозорий скляний за 69. Мило шарм, полуниця та інші аромати по 19 125 грамів. Тверде мило з гліцерином 5 штук по 70 грамів 39 гривень. Мило антибактеріальне 59. Тампони Котекс 8 штук 53 гривні, 125, упаковка 24 штуки. Крем-мило 15 450 грамів. Пантін, бальзам для волосся 149, 350 мл. Дезодорант чоловічий Old Spice 108, Арко 89. Антипреспірант Фа 86 гривень. До 10 березня діє знижка на усю туалетну воду. Ось така вода туалетна від Ловіт 49, Арома парфум 64, Кавана Пінк та Блю 109. Скраб для тіла пінно-сольовий 88, малина перець та молочний шоколад і ваніль 250 грамів. Бальзам для губ вишневе сяйво 91 гривня. Такий блиск тінь для губ 24, тіні від Сафі 19. Тіні для повік з блискітками 29. Палетка 69, 12 кольорів. Новинка рум'яна для обличчя запечені 49 91 грам. 88 компактна пудра для обличчя зі спонжем. Ось така міні 55, шовкова вуаль. Така палітра зі знижкою всього 9 гривень. 59 олійка для губ. Бальзам для губ з олійкою 49. Рідкий блиск для обличчя 49. Набір консилерів 49, 3 штуки упаковка. Кісточка для макіяжу 49. Кусачки манікюрні для кутикули 139. 19 набір інструментів для брів. Пилочка 19.
Пинцет 19. Щипці для завивки вій 59. Набір кісточок для макіяжу 109, 10 штук. Олівець консилер 12. Олівець для брів 29. Олівець для губ 39 зі стругачкою. Крем Зая огірковий для комбінованої шкіри 92 гривні. 126 по акції зараз пінка для вмивання шкіри обличчя з пантенолом. Вода для обличчя та шиї міцелярна очищаюча 69. Молочко м'яке 77 гривень. Дякую, що дивились. Вдалих вам та економних покупок.